Всім привіт! З вами Профбюро економічного. Мене звуть Діана, і сьогодні ми ставимо три питання випускнику бакалаврату спеціальності.
Аналітика даних.
І так, питання номер один. Три фрази, які найчастіше звучать на парах.
Excel, Excel, Excel.
Чи велике навантаження в навчанні?
Звичайно, дуже велике і дуже все насичено, але не потрібно цього боятися.
Треба боятися Excel.
Ні, не треба боятися Excel. Excel класний. Він ваш друг на всі 4 роки і до кінця життя.
Що б ви хотіли знати про спеціальність до вступу?
Я б хотіла знати, що в нас будуть такі круті викладачі, які нам завжди люб'язно допомагали, навчили нас багато різних фішок. Також хотіла б знати, що ми будемо проходити окремо купа різних курсів від програмування до візуалізації, які так само дуже допомагають в реальному житті. Ну і загалом, що буде в мене класний колектив, класні одногрупники.
Це дуже класно. Дякую вам велике. З вами було ваше улюблене Профбюро і всім па-па!
Дякую. Па-па.